Всім привіт! Мене звати Кая, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене відповіді на коментар. Дуже дякую вам за коментарі, які ви пишете. Я просто люблю з вами спілкуватись. Сьогоднішнє відео буде присвячене ось цьому коментарю. Будемо говорити про роботу. У мене тут є маленький конспект. Ну, спочатку я відповім на першу частину цього запитання, розказати більше про мою роботу. Я працюю продавцем-консультантом у торговому центрі. Для мене це просто якась чергова робота. У мене немає такого, що це моя мрія, або то мені це нереально сильно подобається. Для мене це просто робота. І я можу паралельно знімати YouTube. Це мені дуже сильно подобається, що я після роботи продавцем-консультантом приступаю поріг роботи і все, я вільна. Шукала роботу я у Львові, так як я сюди переїхала. Я сюди переїхала у вересні. Я розповім, як я шукала роботу саме у Львові. Я сюди переїхала. Я пробувала знайти житло спочатку, а потім роботу. Я приїхала раз, жила на орендованій букінгу, ми, здається, орендувала з сестрою квартиру на 2 доби. Ми гортали OLX кожних 5 хвилин. Телефонували, їздили, дивились, там просто ціни були космічні, умови жахливі. Або взагалі ми дзвонили, нам не брали трубки, потім оголошення пропадали, просто це був жах, реально. Мені здається, я не пам'ятаю, чи я знімала про це відео. Це було серпень, вересень. Я поїхала додому, бо я нічого не знайшла. Я повернулася знову. Знову ми шукали, шукали, шукали. Знову я нічого не знайшла. Я поїхала додому, повернулася знов. На третій раз я вже вирішила змінити тактику, що думаю, окей, я знайду спочатку роботу, а потім житло. І ця тактика спрацювала. Що ми ходили по співбесідах з сестрою, ну і вона як моя підтримка. У мене було 2 співбесіди. Це консультант, продавець-консультант. Я обирала таку професію, тому що мені здається, це буде найлегше мені. І для початку, не знаю, оселитись у Львові мені треба. Не знаю, мені хотіла працювати з харчовими продуктами, або там в сфері освіти, тому це було просто золота середина. На першу співбесіду мені не сподобалось тим, що там якийсь графік був незручний, і заробітна плата була менша, ніж в цій компанії, де я зараз працюю. Я телефонувала, казала: доброго дня, там ви шукаєте там продавця-консультанта? Вони кажуть, та, ми шукаємо. Я кажу, От, то коли я можу до вас підійти, там я готова працювати. Буває, телефонує або бере трубку людина, сам консультант. У мене спочатку таке було. Я телефонувала на співбесіду, я думаю, я телефоную до директора, не знаю, до якогось там менеджера. А виявилося, я телефоную просто до консультанта. І вона така, та, приходьте, типу, все окей. Ну, просто я боялася, що, не знаю, це буде якось дуже серйозно, а виявилося, все простіше. І, ну, там назначали час, я приходжу, вони кажуть, ну, розкажіть про себе. Я просто стою така, ну, розказую, кажу, мені там стільки-то років, я там навчалась там-то, там-то, ну, я вже трішки десь працювала. Ну, там я відповідальна, ну, бо це, мені здається, важливо на кожній роботі. Там, ну, вмію те, те робити. Добре, там наша робота полягає в тому, що ви те, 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 те робите, зарплата те, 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 графік такий-то, такий-то. Вони мені якось казали ще, що у нас є ще інші там співбесіди, тому якщо ви підійдете, ми вам зателефонуємо. Або казала, напишіть мені, якщо ви погоджуєтесь, там, подумайте. Ну, я собі йшла. Я пам'ятаю, я шукала, шукала вакансії. Мені важлива була заробітна плата, тому що я ще не мала де жити. Ми просто орендували квартиру, там, не пам'ятаю, 500 гривень за добу. Що це взагалі було невигідно там жити. Тому що мені важливо було повністю квартиру мати для себе. Мені це нереально важливо. Свій простір. Так от, ми далі гортали вакансії, телефонувала, казали, ой, вибачте, ми вже там не шукаємо нікого. Або я телефонувала, вони казали, ой, ми там адресу не ту вказали, це дуже-дуже далеко. Я така, ні, дякую, до побачення. Наприклад, є якась вакансія, тут консультант. Там можна надіслати резюме, і тобто твоє резюме автоматично їм надсилається на пошту. Я надсилала в магазини косметики, там Простор, Єва, Ватсонс, і мені звідти телефонували. І якось от я надибала на свою вакансію, де на продавець-консультант в торговому центрі, де я зараз працюю. Я поїхала туди, прийшла на співбесіду, розказала про себе, так легко поговорили з директором. Директор, до речі, була. Тоді був ще коронавірус, питала, чи я вакцинована, я така, да. І це мені просто, мені здається, дуже пощастило. Ну, я переживала трішки. Сказала, ну, ми вам перетелефонуємо. У нас, я показала там ще список людей, які зараз після вас прийдуть. Я така, ну окей. Ну, я не сильно надіялась. Ну, ми пішли. І потім мені телефонує, що ми вас беремо на роботу. Я така, вже? Типу, через 2 години чи 3. Вау. І все. І я тепер працюю тут більше півроку. Так от, я, до речі, зняла таке коротеньке відео, там є в YouTube Shorts, <laughs> YouTube Shorts.
З брекетами це трошки важко буває вимовити. Мій день як консультанта. І я скажу так, що не так важко знайти роботу, як більш складніше було просто наважитись прийти. І роботи є дуже багато різних видів. Просто я думала, а може ця не така, і ця не така, дуже багато перебирала. Бо я думала, що я знайду якусь таку роботу, яка буде реально просто прям моя мрія. Але в результаті це просто чергова робота, і я ні про що не шкодую. Я працюю у великій компанії, тобто це велика мережа магазинів, консультантом, де я працюю, у нас великий колектив є, тому я не одна. Якщо говорити про мій досвід у роботі, я ще працювала і за спеціальністю. Я педагог, я маю диплом, навіть два, бакалавра і магістра. Я магістр дошкільної освіти. Тому я пробувала навіть працювати за спеціальністю. Я займалася виховуванням дитини на дому, можна це так вдома сказати. Якщо розказати більше про роботу продавця-консультанта, прикольна робота. Дійсно, це, мені здається, дуже класна робота. Тому якщо ви шукаєте свою першу роботу, то продавцем-консультантом. І я скажу, що це постійна робота з людьми. Треба багато говорити, <laughs> тому що тебе багато питають, ти відповідаєш, треба завжди бути ввічливим, коректним, не знаю. Це класний досвід. Хоча є багато всяких нюансів на роботі, звісно, важко, бувають всякі клієнти, але зараз я розумію, що це ніби якась така підготовка моя, от етап, який я маю пройти, зробити висновки і стати ще сильнішою. І ще стосовно роботи продавця-консультанта, це не так, як у наших батьків було там з понеділка по п'ятницю, працюєш по 9 годин, це завжди буває різний графік. Буває, ти йдеш, наприклад, в понеділок на 9 ранку, вівторок на 8 ранку, в середу вихідний, в четвер ти йдеш на 12. Зараз ми переходимо до саме того, як шукати роботу студенту. Я скажу так, що шукати роботу – це не так страшно, як здається. Я то пережила, і дійсно мені було просто нереально важко. Це так само, як і шукати квартиру, це було дуже важко. Це такий момент, коли ти просто його відтягуєш, відтягуєш постійно. Але це варто зробити, ти переживеш це, і ти дійсно зрозумієш, що ти от класно, що ти це зробив, що ти там шукав роботу і знайшов її. Друге, що я хочу сказати, це те, що не завжди ти знайдеш ту роботу, яку ти хочеш, і це нормально, це абсолютно нормально. Я також це все пережила, тому що в мене були зовсім інші очікування. Я також думала, що от в мене є якесь таке хобі, я також його зможу зробити з цього свою роботу. Навіть те, що я зараз працюю, не знаю, консультантом, це не лишаюся тією самою людиною, і, в принципі, я можу знімати YouTube, працюючи консультантом. Типу, вау, класно.
І зараз ми переходимо до того підпункту, де ж саме шукати роботу прям конкретно. Поділюся своїм досвідом роботу на сайтах. Це Work.ua, Робота.ua, здається, і OLX. Так. Це там відкривала ці сайти або додаток, навіть скачала додатки, в мене і всі. І там просто вводиш місто, і там є, не знаю, 100-500 вакансій. Ти просто гортаєш, можеш залишити резюме. Резюме – це де ти просто описуєш, хто ти, що ти, де ти навчався або не навчався, твій вік, що ти вмієш робити, фотографію свою завантажити. Писала навіть, що я SMM там трішки займалась, ну от просто, от здається, для чого це писати? Ну, от я писала просто, щоб розуміли, що я дійсно маю якийсь багаж знань. Завантажуєш це резюме. Людина, яка, наприклад, шукає когось на роботу, вона може відкрити твоє резюме, тобі зателефонувати, і ти просто приходиш. Коли студент шукає роботу, неважливо, чи ти навчаєшся, чи вже закінчив університет, більш цікавіше, мені здається, тому що зараз я, наприклад, до сих пір гортаю різні сайти, де в пошуках роботи. Просто мені цікаво, які вакансії, не знаю, можливо, з'явиться вакансія моєї мрії. Там дуже багато пишуть, пропоную роботу студенту. Це означає, що ти можеш працювати навіть декілька годин. Це нереально класно, коли ти можеш і навчатися, і водночас працювати. Я також, коли навчалась і працювала, і це було і класно, тому що навіть в університеті, коли там комусь кажеш, навіть викладачам, що ти працюєш, це якось робить тебе більш серйознішою людиною. І, до речі, якщо ти студент, в мене точно таке було, у моєї сестри точно таке було, що в університеті тобі можуть запропонувати роботу. Наприклад, якимось помічником, або от в мене, наприклад, в університеті була ніби така як не бібліотека, це кімната, де зберігалися книги, які ми використовували найчастіше. І там працювала студентка, яка вела, не знаю, облік цих книг, допомагала нам їх шукати, допомагала ще щось викладачам там робити, роздруковувати. І нам пропонували також таку роботу, наприклад, от вона вже закінчить університет, і чи не хотіли би ви замість неї там працювати? Або буває таке, я маю освіту педагога, то навіть під час практики теж пропонують, що ви можете навіть вже працювати, вас можуть взяти навіть на півставки, або ви можете працювати, коли ви закінчите університет, ми вас чекаємо. Хочу сказати дещо важливе, те, що для мене є дуже важливо. Шукаєш якусь роботу, ти дивишся, що там завжди пише бажаний досвід роботи, тири-тири, там рік, два. І ти лякаєшся, думаєш, у мене взагалі ніякого досвіду немає, що мені робити? Я скажу, що варто пробувати. Ну, от просто телефонувати, там казати, да, я не маю досвіду. Вони такі, та добре, ми вас навчимо. У мене моя сестра так шукала роботу, писала, що бажаний досвід, але її дійсно навчили. Тобто, по суті, того досвіду не потрібно було.
І по-друге, що, не знаю, зараз, мені здається, молодь дуже швидко адаптується до всього, і ми можемо, не знаю, все, що хоче навчитися, дуже швидко. Ще один цікавий <laughs> момент, який був в моєму житті, це те, що після закінчення магістратури, коли я працювала неофіційно, я влаштувалася у центр зайнятості, я стояла на обліку, чи як це називається. Центр, де ти приходиш, там даєш деякі документи з університету, наприклад, і тобі прямо пропонують конкретну роботу в конкретному місті. Ну, мені пропонували в місті мого проживання та за припискою, типу якось так. Якісь консультації, наприклад, як шукати роботу, як писати резюме. Туди роботодавці приходять або там телефонують, кажуть, мені треба людину там в магазин. Там є список вакансій, і саме в цьому центрі зайнятості тобі їх надають. Тобто, якщо ти хочеш працювати в своєму місті, то, в принципі, це також непоганий варіант. І ще в чому плюс центру зайнятості? В тому, що тобі нараховується стаж. Тобто, коли ти стоїш там на обліку, як у мене було, я не пам'ятаю, скільки там місяців, вже потім влаштовуєшся на якусь роботу. Ти на тій роботі працюєш місяць, а до цього місяця додається стаж тих місяців, які ти провів в цьому центрі зайнятості. Тобто виходить, що ти ніби декілька місяців довше ходив на роботу, хоча, по суті, ти на роботі був лише один місяць. Ну, якось так. Хочу поділитися ще маленькими порадами, лайфхаками для студентів, якщо ви шукаєте роботу. Коли в тебе є, наприклад, не знаю, якийсь друг знайомий, який також хоче шукати роботу, це буде дуже класно, коли ви разом будете ходити на цю роботу. Тобто, ну, коли тобі страшно, я дійсно розумію, що коли ти студент, і мені також було дуже страшно шукати роботу, не знаю, просто нам здається, що це нереально страшно, хоча, по суті, тут немає нічого страшного, це прості речі, ми нічого поганого не робимо. Коли є в тебе ще хтось, хто шукає роботу, то це трішечки буде простіше. Друге, це те, що варто говорити людям, що ти шукаєш роботу. Я говорила своїм знайомим, родичам, мене навіть приїжджали там якось в гості, далекі родичі, і саме вони мені допомогли знайти мою роботу. Тобто, от просто треба озвучити те, що ти хочеш, і іноді люди просто вони шукають когось, а виходить, ти також можеш спробувати попрацювати. Третя маленька порада те, що от не бійся починати з якоїсь простої роботи. Не знаю, там офіціантом, продавцем, або там просто на півзміни, якимось помічником. Ти просто робиш крок в пошуку якоїсь роботи, ти її знаходиш, І потім в тобі з'являється якась сила, що ти готовий йти далі, шукати якусь кращу роботу, і в тебе з'являються здібності в комунікації. Ти навіть проходиш співбесіду наступну, наприклад, набагато легше. Я хочу сказати, що... І ще одна ремарочка: коли ви шукаєте роботу, не дивіться лише на заробітну плату. Тому що от у мене з сестр таке було, що писала там одна заробітна плата, виявилось, це в реальності не так. Тому просто шукайте роботу, яка буде мати, ну, нормальну заробітну плату, там середньостатистичну, <laughs> яка тобі підійде, а не ту, яка просто, ну, от, ну, класно. І на цьому я завершую це відео. Я розповіла про свою роботу. Ми поговорили про те, як шукати роботу для студентів. Вікторія Луців, дякую тобі за коментар. Твій коментар став просто ідеєю для цього відео. Отож, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал і ставте 1000 лайків. Па-па, до нових зустрічей!